Келвін Спіндер допив каву, втерся рукавом, неквапливо набив махоркою люльку і, чиркнувши сірником по столу, почав розкурювати, голосно прицмокуючи. Дора Спіндер ледь торкнулася сніданку. З побоюванням глянувши на благовірного, вона несміливо кашлянула. І, оскільки той не спохмурнів у відповідь, тихо запитала: «Сьогодні копатимеш колодязь, Келвін?» Маленькі очі з голими червоними повіками дивилися на неї. Наче не почувши питання, чоловік сказав: «Прибери зі столу і йди за мною. Витягуватимеш землю нагору». «Добре, Келвін», – прошепотіла Дора. Прочищаючи горло, Келвін відкашлявся. Його гострий кадик ходив немов поршень під червоною шкірою, що в'ялими складками висіла на шиї. За хвилину він вийшов з кухні, озлоблено штовхнувши рудого кота, що розлягся на шляху. Дора дивилася вслід чоловікові, в тисячний раз намагаючись зрозуміти, кого він їй нагадує. Ні, не сусіда, а когось іншого, але дуже знайомого. Іноді їй здавалося, що розгадка зовсім близько. Особливо гостро вона відчувала це в ті хвилини, коли Келвін починав відкашлюватися, смикаючи кадиком, але щоразу щось заважало. Свою нездогадливість вона болісно переживала. Втім, Дора була впевнена, що рано чи пізно відповідь прийде до неї. Прокинувшись, вона поспішно почала прибирати зі столу. Посередині двору, між будинком і коморою, пухка гірка землі оточувала гирло колодязя. Келвін підійшов до краю і з огидою зазирнув у яму. Лише крайня потреба змусила його зайнятися цією роботою. Вибору не було. Або вирити власну криницю, або возити воду з ферми Норда Фішера за півмилі звідси. З того часу, як пару тижнів тому висох його старий колодязь, Келвін не переставав дивуватися спразі свого убогого стада. Вівці випивали стільки води, що йому доводилося щодня їздити на уклін до Норда. Заняття малоприємне, бо той останнім часом почав грубо натякати, що вода, мовляв, теж коштує грошей.
За кілька футів від краю колодязя Келвін укопав міцну залізну стійку, до якої була прив'язана мотузкова драбина. Вона знадобилася, коли глибина колодязя перевищила довжину всіх дерев'яних драбин, які були у господарстві Келвіна. Зараз, за його розрахунками, глибина колодязя сягала небувалих 50-60 футів. Келвін таки сподівався, що рити залишилось зовсім небагато. Найбільше він боявся натрапити на скельний пласт, тоді доведеться розщедрюватися на бурильну установку. А таких витрат ні його заначка, ні його кредитка не витримають. Келвін узяв цеберко з прив'язаною до нього мотузкою і скинув у колодязь. Витягувати його нагору із землею було обов'язком Дори. Чортихаючись, Келвін вибив люльку і поліз униз по мотузковій драбині. До того часу, коли він спускався на дно колодязя і наповнював перше відро землею, Дора вже мала чекати сигналу, щоб тягнути його нагору. Якщо вона запізниться, то може гірко пошкодувати про це. Деякий час Дора спостерігала за приготуваннями господаря, а потім заметушилась, забарилась на кухні і ледве встигла до криниці вчасно. Напружуючись щосили, Дора витягла вантаж нагору, перекинула цеберко і, спорожнивши, знову опустила в колодязь. Чекаючи на друге, вона розворушила вміст першого. Земля волога, як завжди на глибині, але не більше того. Дора була по-своєму релігійна. Витягаючи кожне десяте відро, вона квапливо шепотіла молитву, щоб хоч цього разу з'явилась вода. Докучати Богові частіше вона вважала нетактовним і навіть змінювала слова в молитвах, щоб не дратувати Всевишнього одним і тим же проханням. Ось і тепер вона прошепотіла. «Будь ласка, Господи, нехай хоч цього разу що-небудь станеться. Ну, будь ласка, зроби що завгодно, аби мені не тягати більше важку землю. Я не витримаю більше, Господи». І тієї ж миті щось сталося. Щойно відро досягло дна колодязя і мотузка в її руках ослабла, як знизу долинув відчайдушний крик. А мотузкова драбина сіпнулась. Дора впала на коліна і, вдивляючись у темряву криниці, крикнула. «Келвін, що з тобою? Ти живий?» Зненацька з-під землі з'явився Келвін. Він вилетів, як корок із пляшки, і впав на землю. У перший момент Дора не впізнала чоловіка. Його зазвичай червоне, немов обварене обличчя зараз було жовто-зелене.
Він весь трясся і задихався. Мабуть, серцевий напад, вирішила Дора, щойно впоравшись із радістю, що наринула на неї. Келвін лежав на спині, важко дихаючи. Поступово він почав приходити до тями. За звичайних обставин він не удостоїв би дружину і словом, але зараз йому, схоже, хотілося виговоритися. «Ти знаєш, що там унизу?» – промовив він тремтячим голосом. «Знаєш, земля під ногами раптом провалилася. Я залишився стояти в повітрі, і якби не встиг схопитися за останню сходинку, я б летів би 1000 фунтів без зупинки». Келвін продовжував щось бурмотіти, але Дора не чула його. Її охопив побожний страх. То ось, значить, як збулася її молитва. Раз колодязь став бездонним, то й витягувати з нього землю вже не треба. Келвін, зібравшись з духом, підповз до колодязя і зазирнув у нього. «Що ти збираєшся робити, Келвін?» – несміливо поцікавилася Дора. «Що збираюся робити? Дізнатися, якої глибини тепер стала ця дірка. Притягни ліхтар з кухні». Дора кинулась до хати. Коли вона повернулася, Келвін уже розплутував величезний моток мотузки. Прив'язавши ліхтар, він увімкнув його і став опускати в колодязь. Витравивши близько 100 фунтів мотузки, Келвін зупинився і глянув униз. Тьмяний далекий вогник і нічого більше. Нові 100 футів, потім ще і ще. Вогник у колодязі давно згас, а пухкий моток мотузки схуд до худого клубка. «Майже 1000 футів», – прошепотів Келвін спантеличено. «А дна не видно». Він потягнув мотузку назад. Але вона натяглася і не йшла нагору. Мабуть, зачепилася, промимрив Келвін і смикнув її. Відповіддю йому був такий різкий ривок з-під землі, що Келвін мало не випустив мотузку з рук. «Гей!» – заволав він. «Мотузка того сама сіпається!» «Що ти, Келвін?» – урезонила його Дора. «Замовкни, кажу тобі, там унизу щось є!» Він знову потягнув мотузку на себе і знову ривок у відповідь. Келвін прив'язав кінець до металевої стійки і сів поряд обмірковувати. «Нічого не розумію», – промовив він, звертаючись до самого себе, а не до Дори. «Хто там може бути під землею на глибині 1000 футів?» За кілька хвилин він ще раз, але вже обережно, потягнув мотузку.
Несподівано вона піддалася, і Келвін почав гарячково витягати її з криниці. Ось і кінець з'явився, але без ліхтаря. Замість нього був прив'язаний мішечок з матерії, схожий на шкіру. Негнучкими пальцями він розв'язав мішечок і витрусив на долоню злиток жовтого металу і згорнутий лист пергаменту. Злиток був невеликий, але важкий. Келвін витяг складаний ніж і поколупав метал вістрям леза. На злитку залишилася глибока подряпина. «Золото!» – видихнув Келвін. «Не менше фута золота! За іржавий ліхтар! Вони, мабуть, божевільні там унизу!» Він засунув злиток у кишеню і розгорнув пергамент. З одного боку лист був списаний дрібними незрозумілими значками. Келвін покрутив його, нічого не зрозумів і, скомкавши, кинув на землю. «Іноземці», – заявив він. «Тепер я не дивуюсь, що вони чокнуті. Проте головне мені зрозуміло. Їм потрібні ліхтарі». «Але, Келвін», – ризикнула подати голос Дора, – «як вони опинилися там внизу? У наших краях ніколи не було шахт». «Ти що, жодного разу не чула про секретні шахти, що риє уряд?» – зневажливо кинув Келвін. «Мабуть, я натрапив на одну з них. Зараз же поїду в місто і накуплю більше ліхтарів. А ти добре стеж за криницею. Та дивись, нікого не підпускай до неї». З цими словами він попрямував до машини, припаркованої біля комори. І через пару хвилин пікап уже деренчав по шосе. Дора підібрала аркуш пергаменту, розправила його. Жоден значок на папері ні про що не говорив. Все це виглядало дуже дивно. Якщо уряд проводив під землею якісь секретні роботи, то як там опинились іноземці? І навіщо їм потрібні ліхтарі? Чому вони готові платити за старий ліхтар стільки золота? Раптом Дорі спало на думку, що люди там, внизу, напевно й не здогадуються, що тут, на горі, розмовляють англійською. Вона поспішила в будинок і перерила всі ящики в старому розхитаному столі Келвіна в пошуках олівця і паперу. Принагідно їй підвернувся маленький розпатланий словничок. Дора вирушила на кухню писати листа іноземцям, прихопивши з собою словник, бо правопис не входив до її чеснот. Влаштувавшись за кухонним столом, вона склала список питань.
Хто там внизу? Навіщо вони там? Чому вони заплатили так дорого за старий ліхтар? На півдорозі до криниці Дора раптом подумала, що підземні жителі, напевно, голодні. Вона пішла на кухню і загорнула в чисту серветку коровай хліба з неабияким шматком шинки, а в своїй записці додала, що вибачається за таке скромне частування, але кращого в неї немає. Тут їй спало на думку, що іноземці під землею, напевно, погано знають англійську, і словник буде їм непоганою підмогою, якщо вони захочуть відповісти їй. Разом з їжею Дора загорнула книгу і все поклала в цеберко. Щоб опустити його на глибину в 1000 футів, знадобилося чимало часу, але нарешті мотузка ослабла. Вона почекала кілька хвилин і легенько потягла за край. Мотузка вгору не йшла. Дора присіла на купу землі і почала чекати. Тепле сонечко гріло їй спину, і Дора закимарила, насолоджуючись байдикуванням. Можна не хвилюватись, Келвін повернеться не скоро. Вона вже знала, що нічого на землі і під землею теж не втримає Келвіна від відвідування всіх міських шинків. І від забігайлівки до забігайлівки категорія часу ставатиме для нього дедалі менш значущою. Дора навіть сумнівалася, що чоловік повернеться до завтрашнього ранку. Через півгодини вона запитально посмикала мотузку, але та не піддавалася. Ну що ж, Дора не поспішала. Так рідко їй випадали хвилини неробства. Зазвичай, їдучи до міста, Келвін навалював на неї купу справ, супроводжуючи кожне доручення загрозою розправитися з нею, якщо вона щось переплутає чи не виконає. Почекавши ще півгодини, Дора знову смикнула за мотузку. Знизу відповіли різким ривком, і вона почала витягати її. Цього разу відро виявилося важчим за звичайне. Дора двічі відпочивала, перш ніж витягла його нагору. «Боже милостивий!» – ахнула вона, зазирнувши всередину. На дні лежали близько дюжини жовтих злитків і аркуш пергаменту. Здається, вони там помирають з голоду. Дора розгорнула листа, чекаючи знову побачити незрозумілі значки.
«Оце так!» – вигукнула вона, впізнавши англійський шрифт на папері. То були друковані літери, точнісінько як у словнику. Воруша губами, Дора почала повільно читати. «Ваша мова справді варварська, але надіслана вами кодова книга допомогла нашим ученим дешифрувати її. Що ви робите на горі? Як вам вдалося вирішити проблему виживання під променями смертоносного світла? У наших переказах збереглися відомості про расу, яка мешкає на поверхні, але досі здоровий глузд не дозволяв нам вірити цим легендам. Ми й досі б сумнівалися в цьому, якби наші прилади не зареєстрували, що отвір над нами веде до смертоносного світла. Примітивне джерело променів смерті, яке ви послали нам, свідчить про низький рівень розвитку вашої науки. Ваш ліхтар зацікавив нас лише як курйоз примітивної раси. Ми надіслали вам золото не в обмін на нього, а з чистої люб'язності. Їжа, яку ви називаєте хліб, непридатна для нашої травної системи. Але шинка воістину чудова. Очевидно, це м'ясо якоїсь істоти. Ми готові обміняти на подвійну масу золота все, що ви можете надіслати нам. Надішліть негайно. Також чекаємо від вас коротку історію вашої раси і підготуйте ваших учених, хоч би які вони були дурні, до контакту з нами. Глер, майстер. «Боже мій!» – вигукнула Дора. «Ну й суворі начальники там унизу. Дякувати Богу, у мене вистачить розуму більше не зв'язуватися з ними. Якщо я пошлю їм ще шинки, Келвін обов'язково помітить пропажу». Дора віднесла золоті злитки до клумби петуній за будинком і закопала їх у м'який чорнозем. Вона не звертала уваги на шум машини, що наближається по трасі на великій швидкості доти, доки автомобіль не зрівнявся з будинком і пронизливе кудахтання не перекрило рев його двигуна. Дора поспішила до хвіртки, знаючи, що сталося. Збентежена, вона дивилася на тушки чотирьох білих курей, розкиданих уздовж дороги. Не догледіла. Тепер Келвін розлютиться і поб'є її до напівсмерті. Страх вивів Дору з заціпеніння. Якщо сховати тушки птахів, Келвін може подумати, що погосподарювала лисиця. Дора поспішно підібрала мертвих курчат і розкидане на асфальті пір'я. Тепер ніхто не здогадається про те, що сталося. Вона принесла курчат у двір, роздумуючи, куди їх сховати. Несподівано її погляд упав на отвір колодязя, і рішення прийшло само собою.
За годину четверо курчат, обскубані, випотрошені і акуратно розділені на шматки, пішли під землю. Знову Дора сиділа на сонечку, насолоджуючись неробством. Знову у відповідь на її сигнал мотузка озвалася посмикуванням з-під землі. Але цього разу відро здавалося їй тяжким, як ніколи. Дора навіть злякалася, що мотузка не витримає і лусне. З останніх сил вона витягла цеберко з колодязя. У ньому було з півсотні злитків золота та коротка записка. Наші вчені дотримуються думки, що послане вами м'ясо належить суті, яку ви називаєте курча. Чудова їжа. Ми ніколи не пробували нічого ніжнішого. Висловлюючи наше схвалення, надсилаємо вам преміальні. У вашій кодовій книзі згадується про істоту, схожу на курча, але більшу за розмірами. Її називають індичка. Надішліть нам індичку негайно. Повторюю, надішліть індичку негайно. Глер, майстер. Господи, зітхнула Дора. Вони, здається, з'їли курчат сирими. Де ж я, будь їм не гаразд, візьму індичку? Вона закопала золото з іншого боку клумби з петуніями. Келвін повернувся наступного дня близько 10-ї ранку. Його очі були налиті кров'ю, а обличчя покрили червоні плями. Складки шкіри над підборіддям звисали ще нижче. Ну кого ж він так їй нагадує? Але розгадка, як і раніше, вислизала. Келвін виліз з пікапа. Дора стиснулася від страху, але господар надто втомився, щоб лаятися з дружиною. Він похмуро оглянув дірку в землі, знову сів за кермо і підігнав вантажівку до колодязя. У кузові машини стояла лебідка та великий барабан із сталевим тросом. «Збери чогось пожерти», – кинув він на ходу Дорі. Та поспішила на кухню готувати яєчню з шинкою. Щосекунди вона чекала, що з'явиться Келвін і за допомогою тумака дізнається, чому досі не готовий сніданок. Але, схоже, Келвіну було не до їжі. Дора вийшла покликати його до столу і здивувалася, як багато встиг той зробити. Над криницею на сталевому тросі висіла бочка з-під бензину з обрізаним верхом. Трос був перекинутий через залізний брус, який спирався на міцні металеві стійки, вриті з боків колодязя.
«Сніданок готовий, Келвіне», – покликала Дора. «Заткнися», – буркнув Келвін у відповідь. Від лебідки з електромотором він протягнув кабель до стовпа у дворі. Потім він став перекладати з кузова машини в діжку якісь коробки. «Ціла сотня ліхтарів», – хихикнув він. 55 центів. А, нісенітниця. Один шматочок золота з лишком окупить витрату. Келвін увімкнув лебідку, і раптом Дора зрозуміла, що зараз станеться. Адже там, під землею, ліхтарі не були потрібні. Бочка пішла вниз, від тертя об металевий брус трос пронизливо заверещав. Келвін дістав з кузова банку мастила і щедро полив барабан. Незабаром трос ослаб і провис. Келвін вимкнув лебідку. «Даю їм годину, щоб завантажити золото», – оголосив він і пішов на кухню снідати. Дора не могла впоратися з заціпенінням. Страшно навіть уявити, що буде, коли ліхтарі повернуться назад разом із образливою запискою англійською мовою. Келвін дізнається про золото і, напевно, вб'є її. Келвін неквапливо їв, а Дора метушилася по дому, щосили відганяючи думку про те, що її чекає незабаром. Нарешті Келвін глянув на настінний годинник, широко позіхнув і набив люльку. Незважаючи на Дору, він попрямував до колодязя. Дора йшла слідом. Незважаючи на страх, ноги самі несли її туди. Лебідка вже намотувала трос, коли вона підійшла до колодязя. Їй здалося, що минуло всього кілька секунд, перш ніж з криниці з'явилася бочка. Широка усмішка на обличчі Келвіна, що поставив бочку на краю колодязя, в одну мить змінилася виразом надзвичайного подиву. Його кадик завібрував, і знову Дора спробувала згадати, кого він їй нагадує. Келвін почав глухо хрипіти, немов теля, що заблукало. Він перекинув діжку, виваливши її вміст. На землі безформною купою лежали ліхтарі, пом'яті, з розбитим склом. Жахливим стусаном Келвін розкидав купу по всьому подвір'ю. Один з ліхтарів із прив'язаною до нього запискою приземлився біля ніг Дори. Або Келвін зовсім осліп від люті, або вирішив, що там написана така ж абракадабра, як і вперше. «Гей, ви там, унизу!» – закричав він у криницю. «Ви брудні свині! Я порішу вас усіх! Ви ще пошкодуєте про свої витівки! Та я вас! Я вас!»
Він кинувся до будинку, а Дора квапливо схопила записку. «Ви ще дурніші, ніж ми думали», – читала Дора. «Ваші примітивні джерела смерті нам не потрібні. Ми вже вам написали про це. Ми хочемо індичку. Негайно надішліть нам індичку. Глер, майстер». Дора зім'яла записку в кулаку, коли Келвін вискочив на двір із двостволкою в руці. Спочатку вона вирішила, що чоловік про все здогадався і вирішив застрелити її. «Помилуй, Келвіне», – сказала вона. «То замовкнеш», – гаркнув той. «Ти бачила, як я керував лебідкою? Чи зумієш так само?» «Так, звичайно, але що ти...» «Слухай, я збираюся спуститися вниз і пришити тих брудних іноземців. Ти опустиш мене, а потім піднімеш». Він схопив Дору за плече і трухнув. «А якщо щось не так зробиш, я й тебе прикінчу, чуєш?» Дора мовчки кивнула. Келвін поклав дробовик у бочку, зсунув її з краю колодязя і, повиснувши на тросі, обережно заліз у неї. «Даси мені годину поганяти тих щурів там унизу, а потім піднімеш нагору», – сказав він. Дора увімкнула лебідку, і бочка зникла в колодязі. Коли трос ослаб, вона зупинила двигун. Цілу годину Дора молилася, щоб Келвін не знайшов тих людей унизу і не став убивцею. Рівно за годину вона ввімкнула лебідку. Мотор відчайдушно заревів, а трос так натягнувся, що, здавалося, ось-ось лусне. Дора здивовано розкрила рота, коли бочка з'явилася на поверхні. Келвіна в ній не було. Дора вимкнула мотор і кинулася до бочки, ще сподіваючись, що Келвін сховався, присівши навпопічки. Але Келвіна не було. Замість нього в бочці лежала гірка золотих злитків, а поверх неї листок знайомого білого пергаменту. «Боже милостивий!» – вирвалось у Дори. Вона не могла навіть приблизно оцінити скарб, але зрозуміла, що він величезний. Нахилившись над бочкою, вона обережно взяла записку. Повільно ворушачи губами, вона прочитала. Навіть вишуканий букет м'яса курчати не може зрівнятися з ароматом та смаком живого індика, якого ви надіслали нам. Маємо зізнатися, що наше уявлення про індиків було дещо іншим, але зараз це не має значення. В нагороду знову надсилаємо вам преміальні. Благаємо вас надіслати ще індика якнайшвидше. Глер, майстер.
Дора ще раз перечитала записку. «Оце так!» – вигукнула вона нарешті. «Оце так!» Дякую за підтримку спонсорам каналу Аля 45, Роланд Прайс, Тетяна Бабіч. А також всім, хто дивиться, ставить вподобайки та пише коментарі. Зустрінемось у наступній історії.